Гей, коти, привіт! Боже, я ледь здихалась всіх домашніх для того, щоб посидіти в тиші та записати це озвучення. Давненько я вже з вами не спілкувалась, а сьогодні є для того привід. По-перше, вітаю вас з Новим роком та з початком випуску відео на канал у 2023 році. По-друге, я нарешті наважилась та випускаю на канал свій перший cas. І по-третє, я вперше беру участь у колаборації з іншими україномовними сімерами. Ідея колаборації належить Bubble Play, а суть така. Хтось мав створити рандомного базового сіма, лише риси обличчя та форму тіла. Це взяла на себе Лісова. А далі 17 сімерів, яких ви бачите на екрані, повинні зліпити з цієї бази щось своє. Подивитись, що вийшло у інших, можна у нашому спільному плейлисті, посилання на нього я залишу в описі. Останнім часом я поринула з головою у одну історію під назвою «Агенція Локвуд&Ко». Це серія з 5 фентезійних романів британського письменника Джонатана Страуда. У книгах розповідається про юних мисливців на привидів, що працюють в різних агенціях. І от коли я отримала базового персонажа, то чомусь одразу спала на думку одна з головних героїв – Люсі Карлайл. Я надихнулась її образом і вирішила втілити його у Sims. Звісно, достеменно схожою в мене не вийшло б зобразити її, бо я не використовую в своїй грі доп-контент, але основні моменти в її образі я все ж таки зберегла. Як, наприклад, чорне коротке волосся, її любов до легінсів з юбкою, не вистачає шарфу та рапіри, але що вже вдієш. Для тих, хто не читав, трошки розповім про Люсі, намагатимусь без спойлерів. Отже, місто заполонили привиди. Вдень їх не видно, вони безпечні, а коли стемніє, вони ніби прокидаються і зазвичай нападають на живих. Привиди, які повертаються у світ живих, це люди, які загинули неприродною смертю. Люсі – підліток з рідкісним талантом слухача. Вона може почути та відчути, що кажуть гості. Після невдалого досвіду з агенцією вдома, вона зібрала речі і поїхала у місто шукати роботу в інших надприродних агенціях. Знайшла своє місце вона у агенції Локвуд&Ко з двома її учасниками. Відтоді вона з цією агенцією працює, аби знищувати джерела привидів, через які вони повертаються до світу живих, аби зробити місто знову безпечним і вдень, і вночі. І оскільки моя сімка втілення образу Люсі, то я зробила її полювальницею на привидів. Така от історія. Завантажити дану сімку можна за посиланням у описі на Патреоні. Також на Патреоні можна підтримати мій канал, там є два рівні підписки. Один рівень дозволяє вам переглядати усі мої відео та завантажувати будівлі або персонажів з цих відео на 3 дні раніше, ніж вони з'являються на каналі.
Другий рівень включає все, що має перший, і додатково я буду згадувати ваші нікнейми наприкінці кожного відео у субтитрах. І оскільки ще залишився час, то я поділюсь своїми цілями щодо каналу на цей місяць. Я взяла собі на початку не дуже комфортний темп виходу відео і довела все до автоматизму настільки, що вони стали максимально одноманітні і нецікаві, на мій погляд. Тому я хочу сповільнитись трохи та робити все в комфортному для себе темпі. Думаю, це буде приблизно одне відео в 2 тижні. Також я поставила собі за мету знайти свій стиль у зйомці, у створенні обкладинок, у всьому, що стосується каналу. Тому на каналі почнуться зміни, не лякайтесь, все на краще. Почну я з пошуку і налаштування відповідного пресету для гри, який буде максимально атмосферним та комфортним для мене. Від нього вже і буду відштовхуватися у всьому іншому. Якщо у вас є улюблені автори, які створюють пресети для G-Shade, то я буду вдячна вам за рекомендацію у коментарях. Я сподіваюся, що цей рік буде вдалим і особистісно, і для каналу. Дуже хочу, аби аудиторія зростала та ми більше спілкувались між собою. А на цьому я буду вже закінчувати свій монолог. Я вдячна вам, що дослухали. Пишіть, як вам моя сімка у коментарях. Не забувайте про дзвіночок, аби нічого не пропускати на каналі. Та до нових зустрічей у інших відео. Люблю вас!